На цьому полі ось уже отримали сходи. Посів зроблений по нулю, як в попередньому відео показано, як ми сіємо. Тобто і прикатано каточками, є сходи вже, є волога, і під соломкою вона доволі непогано тримається. Далі покажемо, як працювали другими агрегатами по других схемах посіви. Тож дивіться, кому цікаво. Та й будемо разом навчатися, ділитися, скажімо так, опитом, щоб було поменше помилок, один одному підказувати, в кого що виходить. Заложено у нас тут багато експериментів. Ну, до осені по врожаю побачимо, що воно вийде, де краще, де хуже. Бо як в цьому році зробили висновок, що саме головне — це обробіток ґрунту, що впливає на урожай, а також сівозміна. Тож по сівозміні потрібно працювати. Тож, хоч хочемо, хоч не хочемо, а сівозміна має бути. Зрозуміло, що соняшник — це найрентабельніша культура, але в цьому році показало, що не тягне й соняшник. В цьому році плануємо вводити в сівозміну озимий горох. Будемо завозити собі, можливо, комусь цікавий посівмат, то під замовлення можемо привезти і вам. Буде два сорти. Тобто виложу пізніше відео, які сорти, там короткий опис. Звертайтесь, кому цікаво.